Вітаю вас! Мене звуть Баранов Тарас, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Сьогодні ми поговоримо про збільшення грудей імплантантами. Збільшення грудей імплантантами – це пластична операція, в ході якої пластичний хірург встановлює силіконові оболонкові імплантанти пацієнтці в грудь з метою збільшення або зміни форми. Як в нашій клініці ANACOSMA, так і взагалі можуть бути використані як круглі, так і анатомічні імплантанти. Анатомічні імплантанти, вони мають крапльовидний профіль, завдяки чому грудь більш природньої і анатомічної форми. При цьому основа таких імплантантів може бути як кругла, так і овальна, витягнута вгору або вбік, для того, щоб максимально природньо і гармонійно виглядати на пацієнтці. Круглі імплантанти мають як круглу основу, так і профіль такий, що як верхня частина, так і нижня частина імплантанту однаково виражена і має опуклості. Таким чином, при встановленні круглого імплантанту відбувається більш виражене наповнення верхнього полюсу молочної залози. Серед круглих імплантантів також вирізняють ергономічні імплантанти. Це круглі імплантанти, які створені для того, щоб у вертикальному положенні приймати анатомічну форму. Це здійснюється завдяки м'якому силікону і м'якій оболонці. Підготовка до збільшення грудей вимагає обстеження як загальноклінічного в плані здачі аналізів крові та сечі та виконання кардіограми, а також специфічне обстеження молочних залоз. Це обов'язково УЗД, ультразвукове дослідження молочних залоз та при необхідності консультація мамологом, якщо під час ультразвукового дослідження була виявлена якась проблема у грудях. Після збільшення грудей максимальні обмеження для пацієнтки існують протягом першого місяця, які включають в себе носіння компресійного бюстгальтеру, а також обмеження фізичного навантаження та неможливість піднімати руки вгору. Також після збільшення грудей імплантантами треба тримати стабільну вагу, так як зміна ваги може негативно сказатися на формі грудей. Також своїм пацієнткам я рекомендую збільшувати груди вже після народження і вигодовування дитини, тому що сам процес вигодовування та лактації може негативно сказатися на формі грудей, а також викликати їх опущення. Якщо ви все ж таки вирішили народити дитину після збільшення грудей імплантантами, не турбуйтеся, тому що наявність імплантанту ніяк негативно не впливає на процес вигодовування дитини. З нашими результатами збільшення грудей, а також цінами, ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. До зустрічі в ANACOSMA!